Зараз багато йде мови про інформаційну війну, в яку, хоч чи не хоч, якою треба зараз займатися. І саме хочу вам сказати, що українці, які живуть поза Україною, в моєму Нью-Йорку, в інших містах Америки, в Канаді, в інших країнах, з самого початку Майдану і далі, і до сьогодні, і завтра, і післязавтра займаються в першу чергу тим, що ми можемо зробити, а це зайнятися інформацією, правдою. Пісня, можна сказати, гімн такий інформаційної війни, яка настільки кожного дня актуальна, тільки заглянути на заголовки газет. Нема в світі правди, правди не зіскати, бо тепер неправда стала вже правдою зватись. Що вже тепер правда стоїть у порога, а вража неправда з панами край стола. Що вже тепер правду ногами топтають, а вражу неправду медвином напувають. Що вже тепер правда, правда у темниці, а вража неправда з панами в світлиці.
Що вже кінець віка, кінець приблизився, хоч рідного брата тепер стережися, бо вже тепер правда, правда вже померла, а вража неправда увесь світ зажерла. А хто тую правду буде поважати, тому сошле Господь з неба благодаті. Бо сам Господь правда сокрушить неправду, сумирить гординю, вознесе святиню.